Слава Господу за те, що Він продовжує свої милості і дає нам можливості. Амінь. Багато в своїй думці перебрала віршів, які б я могла б сказати, щоб і не ставили рамки для Бога, що Він є Господь мій, Альфа і Омега. Але щось, ну, зупинилася на тому, що хочеться сказати, що уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, бо дні вже лукаві. А час спішить і нікого не чекає. Летить вперед в надзоряні світи, де день вчорашній, вже його немає. В історії лишився він назавжди. Так день за днем проходить, рік за роком, життя мине, розтане, наче дим, і ти помітиш раптом ненароком, що сивим став, недужим і старим. А так недавно ще й весна буяла. Ти молодий був, повний, гарний сил. Пройшли роки, і вся краса зів'яла. Де й ділись світлі весняні часи? Хотілося б назад все повернути і молодість прожити ще хоч раз, чудовий аромат весни вдихнути і насолоджуватись ним весь час. Мов журавлиний ключ у небі, отак летять від нас наші літа, а ми товчемося в земній рутині і не помічаємо цього. А шкода, бо в 20 ти не думаєш про старість, у 30, в 40 в клопотах завжди, дітей годуєш, праця тобі в радість, а час іде, не стишує ходи. Як 50 настане, скажуть люди: "Хороша дата, ти ще молодий, ще стільки всього треба досягнути, доріг багато треба ще пройти". У 60 уже осінню війнуло, все менше сил, здоров'я вже не те, хоча й ті, що цього не відчули, що в тілі вже процес старіння йде. А в 70 вже ліміт, це норма, так Боже Слово нам говорить всім. В душі звучить мелодія мінорна, рахуєш зморшки на чолі своїм. Після 70 то подарунок, Надбавка, бонус, можна так сказати, як своєрідний неба поцілунок. Це Божа милість, ласка і благодать. Вона в житті не всім дається, тому якщо тобі за 70, благослови Творця, хвали всім серцем, що ти живий, і, дивлячись назад на прожиті роки, подякуй Богу, що, знаєш, ми живемо в такі часи, що не шкодує смерть уже нікого, ні старших, ні дітей, ні юнаків. Не всі тепер до норми доживають. Таке життя, такі лукаві дні, хвороби молодим вже дошкуляють. А скільки люду гине на війні. Щодня вмирають воїни на фронті, чиїсь сини, батьки, чоловіки, вся Україна у страшній скорботі, розбиті людські долі на дрізки. Цінуй життя, воно є неповторне, цінуй батьків, підтримуй завжди їх. Не завжди мама до грудей пригорне, не завжди й тато вийде на поріг. Тому завжди один одним цінуймо, не знаєм бо, що завтра принесе. Любов і доброту щодня даруймо і часом дорожім понад усе. Промине життя і все, що в ньому, але твоїй душі Бог життя навіки дарував, і ця земна жменя літ визначає дорогу додому, і щасливий є той, хто цю правди дорогу пізнав. Хай буде милість Господа над вами. Бажаю всім рясних благословінь. І хоч проходять роки за роками, у Бозі наше щастя, так? Амінь. І ще хочу трошки, бо каже: «Милості Господні рахуй і лічи». Но я їх не в сила полічити. Мене за життя стільки сплошні милості, і як наш покойний брат-пастор казав, чудо, що я ще до цього часу живу. Мала 10 дітей, бо одне в вічності, і маю 30 онуків, ще й два в дорозі, маю правнуку. І хочу сказати, що якби не милості Господні, то вже і одного, і в тому числі мене вже давно не було, вже ворог радів би там. Але слава Господу, я є жива до цього часу, і хочеться славити Його по всі віки. Словами Давида хочу сказати: «Хочу пробувати, Господи, в домі Твоєму по всі дні життя мого». Слава Йому!